Мої хороші, доброго ранку! Ми з вами знову на тренажері. І мені написала підписниця, що вона поїхала до доньки за кордон. І ось цей малюсенький тренажер взяла з собою, заплатила за багаж, і тепер він в неї в Голландії. І вона на балконі що ранком робить вправи. Хочу сказати, вона написала мені, що вона відмовилася від операції на суглобах. Тому що після того моменту, коли вона почала на тренажері працювати, її перестали боліти ніжки. Вона каже, що вона поклала свою операцію на паузу, попрацює на тренажері і потім вирішить, чи їй потрібна операція, чи не потрібна. А вам хочу сказати таке. Після інсульту він мене вилікував. Хоча, ви знаєте, в Туреччині є тренажери, зараз приїду, їх там багато. Але там, де їх немає, він завжди біля мене. І для тих, хто тільки починає, для тих, хто переживає, це взагалі є кардіотренажер. Але ніжки і серце, вони дуже пов'язані. Тому зараз я роблю дуже помаленьку для тих, кому дуже важко, мої хороші. Варто почати потрішечки, помалесенько. І як тільки у вас був інсульт, ви тільки впали з ліжка. А якщо у вас <laughs> тільки впали, говорю, а якщо у вас був мікроінсульт, тоді обов'язково, як тільки ви встали з ліжка, помалесенько, потихесенько, ви стали на цей тренажер. Ви можете триматися, бо ті резинки, вони вам не допоможуть. Ви можете от стільчик, щоб вам було легше, і можете триматися зі стільчиком. Але варто це робити зразу же. Чим швидше ви почнете таку роботу, тим швидше ви будете відновлюватись після інсульту. Саме головне не інсульт, а саме головне, що за ним буває другий і третій. А я, наприклад, не хочу. Не знаю, як моя доля складеться, але я уперто не хочу ні другого, ні третього. Тому, мої хороші, я, наприклад, така. Як би мені важко не було, я буду потихесенько, помалесенько буду робити свою справу. Я не хочу бути лежачою людиною. Я не хочу бути вазоном. Я хочу в свої роки бути людиною, бути між людей, бути між своєї родини і дітей, бачити, як живуть мої внуки, як живуть мої діти. Ось так. А для цього мушу робити вправи. Дивіться на ноги. Ви можете подивитися, після інсульту в мене були ніжки, як дубіночки. О, дивіться, кожен раз, кожен раз я запускаю процес кровообігу. І я, бачите, відновлююся. Але хочете сказати, що це так швидко? Та ні. Пройшло більше 3 років. Але я хочу жити. Ось і все. І цього вам бажаю. Що сьогодні хочу вам сказати? Що гарного, прекрасного, мирного ранку, але про себе не забувайте. Перемога буде обов'язково, но про себе не забувайте. Ніхто вам не допоможе, тільки ви самі.